És akkor a 18-ba vettünk egy szemenként vetőgépet, az még csak 6 soros volt, tehát az 1,5 méteres.
Що з 18-го року вже повністю ми на no-till перейшли.
És akkor utána vettünk meg a 9 méteres dobra vetőgépünket 19-ben, tehát ugye attól már teljes felületen no-tilleztünk.
Ми купили 6-метрову сівалку точного висіву, а потім в 19-му році 9-метрову.
Terítéke a búzát. Itt, ami látható, ez egy Horschból átalakított Precision Planting vetőgép.
Це із Горша перероблена сівалка.
Jó, akkor kezdjük ott, hogy akkor ez a Delta Force.
Вони переробили сівалку Horsch Maestro, встановивши систему контролю і притиску Delta Force від Precision Planting.
És akkor ez nyomja a kocsikat minden soron.
Воно допомагає притримувати тиск і гарно копіювати поверхню.
Akkor itt kellett vágnunk egyet a vázon,
Висівний апарат вони встановили, але довелося трошки вирізати конструкцію для того, щоб вмістити його, бо він має більший габарит.
és akkor itt lett ez a Precision Planting adagoló.
Precision Planting встановлений з електроприводом.
És akkor itt a kiton,
Мають спеціальний кітон
és akkor itt van ez a Furrow Force, ami egy konzolon van felrögzítve.
і систему Furrow Force для закриття ряду. І для цього вони встановили доповнительний перехідний кронштейн.
És akkor ide raktuk fel ezt a mikrogranulátum csövet.
І через цей кронштейн вони вносять мікрогранулят.
És ez pedig a Timur-féle nyomókerék.
А це подарок від Avers-Agro, нові посилені кольоса, тому що Furrow Force створював дуже великий тиск, і рідні кольоса не витримували тиск. А компанія Avers-Agro в якості жесту дружби надала ці колеса українського виробництва компанії «Західпром». І вони тримають.
Справляються з задачею, да?
Különben meg ez egy Horsch Maestro.
Які культури сієте цією сівалкою?
És Napraforgót vettünk.
Кукурузу і соняшник сіємо цією
А зернові культури якою сівалкою сієте?
Azt egy Horsch Pronto NT-vel vetjük.
Хорш Пронто.
Amit látunk útközben, az egy Horsch Pronto NT, amivel vetjük, az is 9 méter.
Чим ми зустрілись, коли їхали?
А зараз що вона сіє?
Ці смуги
Ezeket a zöld utat.
Паси.
біопаси.
Timur's Box.
Це від Avers-Agro коробка.
О, тут цілий склад, да, можна. Для чого використовують?
Mire használjátok?
Hát pont erre, hogy a szerszámokat beletegyük, hogy ez így nagyon jó, mert ugye a fülkében nem fér el, meg állandóan össze-vissza nyeklik.
Ну, дуже добре, що ми все можемо тут сюди запакувати і вести з собою всі елементи, запчасті.
Подобається?
Tetszik?
Igen, persze. Hát azért is vettük meg.
Так. Зато її купили.
Тракторний бардачок, я кажу.
Це цілий бардак, <laughs> не то, що бардачок.
Ez egy amerikai J&M átrakókocsi, 23 tonna búza fér bele.
Американська фірма GM, бункер для перевозки зерна. 23 тонни сюди вміщається.
Чого, пшениці?
Пшениці. Буза, гусаром тонна буза.
Búza, igen.
Так, пшениці.
21 tonna kukorica fér bele.
21 тонна кукурузи.
Віса і є тут.
Valami.
Nincs, ez nem mérleges. Csak hát tudjuk mert hát úgy rakjuk meg a pótkocsit, tehát ehhez vezet.
Немає. Немає, просто знають, що така вмісткість.
Itt ami gond az, hogy 4,5 méter széles, tehát Magyarországon ez elvileg nem kap rendszámot.
Проблема, що так як воно 4,5 метра ширини, в Угорщині воно не отримує номерок
Воно важко перевозити.
на дорогу, да.
És nincs fék rajta.
І немає тормозів на ньому.
Egyébként egy 190-es traktor is el tudja húzni síkföldön.
190 лошадиних сил трактор на рівнинному полі може потягнути.
А вони возять по схилам з яким трактором?
Gumihevederes New Holland traktorral húzzuk éppen amiatt, hogy a domboldal az nehogy megtolja, felborítsa a traktort.
Возимо з трактором 380 лошадиних сил, що ми бачили.
Ez is egy 9 méteres, 12 soros kukoricaasztal, 75 cm szélesen dolgozik.
Це жатка 12-рядна, 75 сантиметрів ширину, ну, працює на 75 міжряддя, так, на
Міжряддя.
Elég jó, nagyon jó asztal.
кукурудзу. Дуже хороша.
A legjobb része a zúzóra,
Ізмельчитель, можна сказати, самий якби ліпший варіант.
ami nekünk már nem jó,
Но для нас це вже не добре.
Чому?
mert no-tillben a szárak vagy a levelek nagyon gyorsan elbomlanak.
І ми відключаємо.
Elbomlanak, és ezért nem marad meg a fedettség. Hogyha hosszú szárakat hagyunk, meg hosszabb darabokat, akkor hosszabb ideig marad fedett a talajunk.
У нас в no-till технології дуже багато решток залишається, і зато ми вже не ізмельчаємо стебла, щоб не залишалось дуже багато на поверхні.
Ez a 12 soros napraforgó asztalunk.
Це 12-рядний на соняшник, жатка на соняшник.
Ezen nincsen zúzó,
Тут ізмельчителя немає.
ezért a Timurnak a rollerét.
Зато ми купили каток рублячий від Avers-Agro. У нас є шасі, на якому стоїть бочка, там воду для перевозки води. І то ми знімаємо, і є у нас для перевозки корма і навозу.
Зараз ми приїхали на поле, де в минулому році було випробовування різних сівалок при посіві покривних культур без обробки ґрунту.
Було присутнє 5 сівалок різного класу: монодискові, даблдискові і анкерні. Саме на цій ділянці сіялась монодискова сівалка MULTISEM від компанії Avers-Agro.
Які результати були випробування різних посівних систем?
Elég rossz, mert nagyon nagy aszály volt, és nem nagyon kelt.
У нас дуже посушливі умови тоді були, і сходів рослин не було.
Igazából csak egy, ahol állunk, sajnos. <laughs>
Тільки на одному місці були сходи, це місце, де ми стоїмо.
Оце навіть видно полосу таку, да?
Тут була сівалка MULTISEM від Avers-Agro. Тут проходила сівалка їхня.
Biztos máshogy állították be, mint a többi.
Може, там настройки інші були, і тут були сходи, а на інших місцях після інших сівалок не було сходів.
Ez az, ami kikelt. Tehát, hogy az aver kelt ki, és az látszik is a fényképeken.
На фотографіях видно, що після сівалки MULTISEM Avers-Agro були сходи рослини, а на інших місцях тут поблизу, ну, рядом не були сходи взагалі.
Як він думає, чому?
Nem tudom. Ez ami a kérdés.
Не знаємо, ну, на сьогоднішній день точної відповіді на це немає.
А як ви вважаєте, в чому був успіх саме вашої сівалки?
Наша сівалка пристосована для посіву в найскладніших умовах. Це по-перше. А по-друге, коли робили пробний заїзд, я врахував глибину вологи і підкоригував трошки і глибше зробив.
А на яку глибину було посіяно?
При рекомендації посіву на 3 я додав пів сантиметра, 3,5 сантиметра.
Я додав лише 5 мм, і я отримав сходи в серпні 2024 року. Дуже посичено.
Дощів не було, так? Да? В той період не було дощів?
Akkor volt eső azokban az napokban?
Nem.
Не було дощу.
Nem, hát utána egy hónapig nem volt még.
Не було дощу. І ще місяць після того не було дощу. І це було точно 11 серпня.
És előtte <clears throat> is egy hónappal volt utoljára az eső.
І перед тим теж місяць перед тим дощ був.
А ви допускаєте, що конструкція сівалки, може, якість її посіва могла також зіграти якусь роль?
Терміш.
Hú, én nem gépészmérnök vagyok, tehát így nem tudom, mert volt itt egy ugyanolyan eszköz, tehát egy ugyanolyan másik.
Ну, так як я не інженер, ну, в принципі, я не можу на це відповісти, але була тут похожа сівалка, і та теж не запрацювала.
Ezt Timur tudja megmondani, hogy ezek az 1-2 százalékos szögeltérések, hogy ez ennyit számít-e, de az biztos, hogy mivel hogy három helyen is próbáltuk, mind a három helyen kikelt, tehát akkor, utána ebből azt gondolom, hogy maga a gép az jó beleteljesített, vagy jól lerakta.
Но я так думаю, як і Тімур каже, що, навірно, значить то, що ті 5 міліметрів, що він скоригував глибину, це, навірно, теж дуже багато значить. Були і інші контрольні місця, там, де ви пробували настройки, і там теж були сходи, тільки після його сівалки.
Там, де тренувались, так? Да?
Там, де тренували.
Якщо будуть у вас схожі заходи, які були в минулому році, запрошуйте. Ми залюбки приїдемо.
Mindenki, tehát a Timurnak a vetőgép az mindenképp bent van látókörünkben. Tehát árérték arányban én itt Magyarországon mindenkinek azt mondom, hogyha kis gazdaságban gondolkozik, és tárcsás ilyen no-till vetőgépet, vagy zero-till vetőgépet akar venni, akkor a árérték arányban az Avers talán legjobb.
В принципі, в мене є така думка, що я і пропоную іншим фермерам сівалку від Avers-Agro, бо для мене це був доказ, що ваша сівалка сама ліпша.
Ahogy,
Köszönöm szépen.
Дуже важливий момент, що за годину чи півтора можна перенастроїти до будь-яких умов вашу сівалку.
de nem, hát ahogy tárgy is. Tehát, hogy egy óra alatt, vagy másfél óra alatt teljesen átszereltük a gépet, teljesen más talajt. Vagy mikor ott a szóját próbáltuk az udvaron Kovácsiba, és 20 perc után,
І я як коли сою теж пробували там у нього, і за 20 хвилин настройки воно запрацювало чудово.
de nem bízhatja el magát, ezért nem szabad a szemébe dicsérni.
Но кажуть, щоб мотивувати людину бути чим ліпшою, не можна в очі.
100%. Мені вистачає різної інформації.
Компліменти робите.
Aki itt van, az arról csak rosszat szabad mondani.
Я знаю, що мені потрібно працювати і працювати.
Де
Ми розробляли сівалку спеціально таким чином, щоб вона могла підлаштуватися під любі умови посіву. І та сівалка, яка була минулого року працювала тут, вона вже набагато разів вдосконалена, покращена, і ми зробили те, щоб дати їй більш широкі можливості для посіву в різних умовах.
І ми продовжуємо цю роботу і зупинятись не збираємось. На сьогоднішній день в Словаччині формується команда з агрономів і механізаторів з України, які вміють і люблять працювати по технології no-till. І ми будемо раді відвідати ваш захід і продемонструвати нашу сівалку в більш широкому діапазоні.
Mi, vagy én olyan gépet próbálnék ki, amin tudod, már elektromotor van.
Вони вже, може, попробували би таку сівалку, де не руками треба насіння налаштовувати, ну, для посіву, а електромотором, ізобус.
Електромотором, комп'ютером. Це без питань. Це без питання, така можливість є.
Van erre lehetőség.
Це додасть вартості до ціни. Але я хочу сказати, що ми будемо робити все можливе, якщо будуть бажаючі фермери, все можливе, щоб допомогти компанії Філюшкапа знайти клієнтів на ринку Угорщини.
Kicsit drágább lesz.
Köszönjük a lehetőséget, hogy kipróbálhattuk a gépet.
Köszönöm.
А це сівалка для суцільного посіву зернових культур різних. Агрегат для тюкування соломи, сіна. І бачите, тут навіть МТЗ є трактори. Заправка і ємність для карти.
Ференц, дякую вам за те, що ви вибрали каток компанії Avers-Agro. Я розумію, що ви його придбали в основному для того, щоб, я не знаю, рубати палку соняшника, але і його можна застосовувати для зупинки вегетації покривних культур.
Próbáltuk.
Те, що я почув зараз, що ви плануєте його використовувати для зупинки вегетації покривних культур, але ви не знаєте, чи буде воно впливати на співпаде воно з державною програмою по тому, що не можна обробляти ніяким чином ґрунт при зупинці вегетації покривних культур. Щоб 100% потрапити під цю програму, в нас є така опція.
Egy opció,
На одному ножі додається додатковий отвір, щоб можна його було переставити і працювати не гострою, а тупою стороною
hogy nem zárni fog az a lényeg, hanem nem éles
Csak dönteni.
ножа.
lesz, hanem, hogy kell mondani, Tompa, igen.
Lapos,
Але для цього треба було просто в замовленні вказати додатковий отвір. Но для вас, якщо у вас будуть питання з гострою стороною ножа, ми це додамо ножі з такою опцією. Тупа сторона цього ножа, вона 100% не буде ніяк впливати на ґрунт, але 100% зупинить вегетацію покривних культур.
De hogy
А якщо буде потрібно, встановити гостру і десь будете застосовувати, але тільки не на полях з no-till.
ha...
Köszönjük.
Дякую.
І вам дуже дякую. Продовжуємо працювати заради фермерів, які вибрали шлях регенеративного землеробства.
A végére.
Köszönöm szépen.
От і закінчився дуже насичений день. Ми дуже вдячні Ференцу за теплий прийом, за те, що він щедро ділиться своїми знаннями, своїм досвідом зі всіми, хто до нього звертається, приїжджає, і в тому числі з нами.
Köszönöm, én köszönöm, és a tanácsokat is.
І дуже дякую за поради ваші.
Köszönöm szépen.
És neked is. Köszönöm.
Viszontlátásra.
Viszontlátásra.
До нових зустрічей!